Заочна і вечірня форми навчання у вишах можуть відійти в минуле. Нововведення у Верховній Раді пропонують застосувати вже під час вступної кампанії у 2024 році та рекомендують замінити заочну та вечірню форми на альтернативу – дистанційну та дуальну освіти. Проте самі освітяни кажуть, кожна з них має свої плюси та мінуси, і всі вони мають право існувати. Тому, аби виключати якусь форму, необхідно провести обговорення та дослідження серед всіх учасників навчального процесу.
Я не бачу проблем, знову ж таки, в поєднанні відповідних форм. І тут навіть зараз здобувачі освіти очної форми, вони так само поєднують з дистанційною. Тому, вочевидь, істина, як завжди, десь знаходиться посередині. І, можливо, от якраз поєднання різних форм – це і найкраща формула.
Також проректор з навчальної роботи зазначає, якщо заочну чи вечірню форму відмінять, це ніяк не вплине та не обмежить право вибору вступника. Також не зашкодить здобуттю освіти тим, хто вже вчиться на заочній чи вечірній формах.
Закон не має зворотньої дії. Ті, хто навчаються, мають довчитися, як і монети, які є в обігу, коли їх знімають, то потім відповідні терміни встановлюються. Я думаю, це буде в законодавстві визнано.
Нині законопроєкт тільки розглядається, тому чи скасують ці форми навчання, поки невідомо. Проте освітяни вважають, що це ніяк не вплине на якість роботи вишів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.